Друзі, доброго дня! І так, в одному з українських міст тарифи на водопостачання зростають на 38%. В цьому відео я би хотів розповісти, що це за місто, яка саме область, який водоканал і на основі чого піднімають тарифи за водопостачання аж на 38%. Можна було б і не знімати це відео, тому що ця інформація торкнулася лише одного міста, але є інша сторона монети, і це те, що цей факт підняття тарифів на водопостачання саме в одному місті являється точковим фактором, на який звернуть увагу інші водоканали інших регіонів. І якщо дійсно тариф буде піднято на 38% і громада ніяк не відреагує, то по ланцюговій реакції будуть поступово піднімати тарифи і інші водоканали. Тому давайте перейдемо до відео, я вам розкажу більш детально щодо цих підняття тарифів. Поїхали. В одному з регіонів країни піднімуть ціну на абонентське обслуговування за централізоване водопостачання. Вартість послуги зросте майже на 37,7%. Цей регіон – це місто Львів. У Львові з 1 січня 2024 року підвищать тариф на абонентське обслуговування за централізоване постачання холодної води та водовідведення. За даними Львівводоканалу, зросте місячна плата за водопостачання абонентів, а саме ті, у кого нема лічильників, тариф підніметься з 14 гривень 26 копійок до 19 гривень 63 копійки за куб, тобто підняття на 37,7%. Тих, у кого лічильники є, піднімуть тарифи з 29 гривень 34 копійок до 31 гривні 15 копійок, тобто на 6,2%. Що ж до водовідведення, то воно теж здорожчає в цьому регіоні, і ті, хто без лічильників, з 28 гривень 52 копійок до 30 гривень 26 копійок. Ті, у кого лічильники є, навпаки, трохи знизиться за водовідведення, це з 50 гривень 78 копійок до 43 гривень 60 копійок. І якщо подивитись таблицю з офіційного сайту Львівводоканалу, то всі ці от зміни виглядають саме так. Ви можете зупинити відео і подивитися усі ці зміни по тарифікації. А ми йдемо далі. Чому зросте ціна на воду у Львові? У компанії «Львівводоканал» пояснюють зростання тарифів збільшенням витрат на обслуговування, а саме нарахуванням плати за надані послуги, розподілом обсягів спожитих послуг, роздрукуванням і доставкою квитанцій, обліком показань лічильників, обслуговуванням водопровідних мереж і виконанням інших робіт. У вартість нових тарифів також закладено майбутнє зростання інфляції та мінімальної заробітної плати у 2024 році. І як автор скажу, що, як правило, ось такі точкові підняття тарифів і призводять до ланцюгової реакції, після якої всі інші обласні водоканали піднімають тарифи на постачання та на водовідведення.